Німіють руки – п'ять найпоширеніших причин та декілька лікувальних вправ. П'яте – це міофасціальний синдром або перенапруження м'язів. Тут спазм м'язів шиї або плеча може здавлювати нерви, якщо є тригерні точки в підключичному, малому грудному та ступенчатих м'язах. Супроводжується болем у шиї чи плечі та віддачею в руку, і найчастіше саме цей фактор є головним. Звісно, що краще звернутися до спеціаліста, але що робити, коли такої змоги нема? Нам потрібно виконати декілька вправ. Останні дві саме для вирішення цієї проблеми. Перша підготовча вправа – це працюємо з трапецевидними м'язами. Повернули голову вбік, праву руку поклали на холку та притиснули і разом з повільним поворотом голови на видиху тягнемо руку донизу десять-дванадцять разів на кожну сторону. Друга вправа теж на розслаблення трапеції. Підняли плече, пальцями взяли захват за м'яз і вісім-десять разів повільно опускаємо плече. А далі повторюємо те ж саме на другу сторону. Третя головна вправа – це пальцями фіксуємо ступенчаті м'язи шиї. І спочатку з тієї сторони, де є оніміння, та починаємо повільно повертати голову в протилежний бік. Зробили оберт і можемо пальцями грати вліво, вправо, вверх, вниз, шукаючи, де є біль та напруга. А також десять-дванадцять разів на кожну сторону. Для четвертої вправи нам потрібен ось такий ось масажний м'ячик. Можна взяти і для великого тенісу, але я все ж таки рекомендую отакий. Він твердіший та працює з м'язами глибше. Нам потрібно промасувати підключичний та малий грудний м'яз. Знайшли, наприклад, дверний пройом або біля вікна, м'ячик приклали і масуємо круговими повільними рухами оцей ось трикутник. Близько одної хвилини і потім ще десять-дванадцять разів суто катаємо під ключицею вправо-вліво. Рухи робимо танцюючи тілом і ногами. Плечі у цей момент мають бути розслаблені та нерухомі. Зауважу, що при сильних спазмах це може бути болюче, і після вправи на наступний день може виникнути так звана кріпатура. Це є нормально. Так, фасції реагують на збільшення рухливості. Не потрібно під час вправ намагатися прикласти великих зусиль та сильно тиснути. Навпаки, спочатку працюємо на комфортній болі. В середньому за чотири-сім днів вам буде значно легше. Якщо ж біль все ж таки не проходить, то можлива проблема більш серйозна. Тоді рекомендую звернутися до спеціаліста. Це може бути масажист, реабілітолог, кінезіотерапевт чи остеопат. Дбайте про своє тіло та живіть без болю.